Пишемо в коментарях "беру". І так, ось така у нас нова позиція, новинка, светрики жіночі, середні та великі розміри. Передивляємося лот номер 1. Кому сподобається, замовляємо. Замовити дану позицію светриків можна не лише із відеоогляду, можна замовити і без огляду запечатаних мішечків. Позиція є в наявності, і зараз ми здійснимо презентаційний огляд. Новинка, нова позиція, код 30. Светри жіночі середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,75 долари, а мішечок вагою 25 кг по курсу на сьогоднішній день буде коштувати вам всього-навсього 2902 гривні. Тапаємо, тапаємо, 2902 гривні за ось такий лот светри жіночі, середні та великі розміри. Передивляємося цей мішечок, коли я скажу, що можна замовляти, потім пишемо в коментарях "беру". Зараз здійснимо презентацію двох нових позицій, які ми отримали. Вони вже в нас пройшли контроль якості, перевірку, оцінку. І ось така позиція жіночих светриків під кодом 30, лише 2902 гривні за 25 кілограмів. 2902 гривні ось такий мішечок, жіночі светри, середні та великі розміри. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас на огляді позиція під кодом 30, светри жіночі під кодом 30, лише по 2,75 долари за кілограм. Так, це великі розміри, це великі, середні та великі розміри, друзі. Саме такі розміри, як ви запитували. Дуже часто пишете нам, хочемо великі, батальні розміри, то ось ця позиція жіночих светриків саме для вас. Ціна за 1 кг лише 2,75 долари, а мішечок вагою 25 кг по курсу на сьогоднішній день буде коштувати лише 2902 гривні. Підтримайте, друзі, новинку, нову позицію своїми лайками. І так, лот номер 1, перший мішечок. Сьогодні покажемо лише один для загального огляду, щоб ви знали, що така позиція жіночих светриків середніх та великих розмірів є в наявності і можна замовляти. Ціна 2902 гривні. Хто бажає придбати вже зараз саме цей мішечок, пишемо в коментарях "беру". І так, друзі, зараз у нас на огляді новинка, нова позиція, жіночі светри, середні та великі розміри. В хорошому стані йде позиція. За <clears throat> Дуже вигідною ціною, лише по 2,75 долари за кілограм. Переглядаємо цей мішечок, кому сподобається, вже можна замовити. Можна замовити саме цей лот, можна і без огляду. Дякую, Руслане, дякую, Оксано, дякую, друзі, всім за підтримку ефіру. Тапаємо, тапаємо по ефірчику, ділимося трансляцією. У нас зараз презентація, нова позиція з нового надходження. Це светрики жіночі, середні та великі розміри. Передивляємося презентаційний огляд цього лоту. Кому сподобається, вже можна замовляти. Пишемо вже зараз в коментарях «беру». Після светриків у нас буде ще одна позиція, ще одна новинка, яка вам також має дуже сподобатися. Передивляємося лот светриків під кодом 30, друзі. Лише по 2,75 долари за кілограм. Подивіться, розмірний ряд, як ви і полюбляєте, середні та великі розміри. Хто бажає, вже можна забрати цей мішечок. Подивіться, який він чудовий. Ось светрики жіночі під кодом 30. Вже замовляємо. Пишемо в коментарях «беру», і цей лот ваш. І сьогодні він відправиться до вас. Тапаємо, тапаємо по ефіру. Зустрічаємо, оцінюємо нову позицію. Светрики жіночі, різнокольорові, середніх та великих розмірів. Новинка цього сезону. Після светриків презентую вам ще одну новинку. Сьогодні у нас дві позиції. Робимо презентацію двох новинок. Перша – це у нас светрики жіночі середніх великих розмірів. І буде позиція комбінезончики флісові. Передивляємося ось цей лот светриків. Кому сподобався саме цей лот, забираємо цей лот. Можна замовити і без огляду вже цю позицію. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за оглядом. Робимо замовлення. А далі в нас після светриків будуть комбінезончики флісові, кігурумі. Їх так називають ще, да? Також новинка. Передивляємося цю позицію жіночих светриків. Для замовлення достатньо написати нам в коментарях «беру», і цей лот ваш. Відправляємо посилочки щоденно в день замовлення. Ось така чудова позиція жіночих светриків під кодом 30 по 2,75 долари за кілограм.
А далі в нас комбінезончики флісові, кігурумі. Будуть також презентація нової позиції. Обидві ці позиції є в наявності, можна замовляти і без огляду. Запечатані, не розпаковані лоти. Передивляємося, ось светрики вже майже відзняв я. Сьогодні у нас презентаційний огляд. От показав повністю мішечок. Кому сподобався саме цей лот, вже можна замовляти. Забираємо цей мішечок, замовляємо і без огляду цю позицію. Дякую, друзі, за увагу. Зараз складу цей лот і викладемо, і будемо показувати наступний лот. Це у нас будуть комбінезони флісові, кігурумі, і для дорослих, і для дітей така міксована позиція. І також за дуже